Подивіться просто на цю красу, і я вам розповім сьогодні одну дуже важливу і дуже цікаву історію, яка в свій час змінила життя моє, і, можливо, вона зможе покращити життя і ваше. Давайте з вами уявимо, що сьогодні четвер, і сьогодні ви зранку проснулися, подивились на годинник, і ви бачите, що ви проспали сьогодні роботу. І ви так подумали, що, блін, а я, напевно, сьогодні на роботу не піду. Ви вийшли на ганок свого будинку, ви пішли покупалися в своєму басейні, вирішили приготувати смачний сніданок для своєї сім'ї, після чого прийняли рішення, а давайте сьогодні проведемо час із дітьми, поїдемо в парк розваг, поїдемо, повеселимося, зробимо найцінніший подарунок для своїх дітей, приділимо їм час і увагу. Ви це зробили, після чого ви вирішили, що ввечері ви сьогодні проведете, напевно, з найближчими друзями, позвоните в найдорожчий ресторан, який є тільки в вашому місті, і запропонуєте всім своїм найближчим людям також приєднатися до спільної вечері. Гарно повечеряєте. Для вас, до речі, завжди буде вільне місце, тому що ви віп-персона з хорошим краєвидом, а не, от, знаєте, як то часто буває, кладуть <laughs> десь непонятно куди. Після чого, повернувшись додому, ви вже ввечері, лежачи в ліжку з коханою людиною, подумаєте і скажете: слухай, так класно сьогодні було не піти на роботу, а може би я і завтра не йшов на роботу? Та зрештою, а чого я буду йти завтра на роботу? Якщо я не йшов на роботу ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу і ні в четвер. Ви можете в житті організувати процеси так, щоб більше ніколи не ходити на роботу. Не залежати від роботодавця, не залежати від зарплати, не залежати від графіка, від будильнику і від інших речей, які ми маємо з вами на традиційній роботі. Єдине, що не так багато варіантів, де люди можуть почати заробляти гроші і почати заробляти, змінюватися, покращуватись і зробити так, щоб бути вільним. І ви знаєте, я теж був заручником таких обставин, і дев'ять років тому я знайшов сферу, яка дає можливість легально, офіційно будувати бізнес в Україні, який дає можливість вам заробляти такі гроші, які дають вам можливість жити вільним життям, не працюючи на когось, а працюючи самому на себе. Якщо вам актуально і цікаво дізнатися, а що ж це за інструменти такі, я е, рекомендую вам перейти за посиланням в шапці профілю. Там є посилання на мій Telegram-канал, де я кожного дня розповідаю безкоштовно про інструменти, які, які дають людям можливість заробляти гроші, змінювати своє життя і вибирати, де ви будете відпочивати завтра і що ви будете робити і з ким. Я вас радий був всіх бачити. Залишайте обов'язково в коментарях плюсик, якщо вам сподобалась історія, якщо ви хочете змінити своє життя. Почніть з малого, з будь-якої реакції, а далі вже по чуть-чуть все буде автоматично змінюватися. Я вам цього всім щиро бажаю. До зустрічі в Telegram-каналі.